Ранкова Італія, бачите? Всі ще прокидаються, майже нікого немає. Вулиці порожні. Декілька автомобілів. Лише доставка продуктів. І що дуже круто, що всі продукти кожен день доставляються, свіженькі. Ось такі лавочки майже на кожному шляху можна сісти і відпочити. Така справжня Італія. Ранковий ритуал. Ходимо за випічкою. Тут дивіться, кожного ранку такі черги. А тут Андрюшка собі знайшов. Такий дружелюбний. Ну і ось така черга у нас. Свіжа випічка. Дуже смачна. У нас це стало як ритуалом просто. Кожен ранок ми ходимо, купуємо булочки. Зараз дочекаємось нашої черги. А люди сходяться і сходяться. У нас тут тортики, булочки.
Uno sacher.
Замовляємо.
Uno crostata limone. Вот это чотири, я не знаю.
Кватро.
Чотири?
Кватро.
Quattro.
А,
Quattro.
фісташка.
Un brioche al cioccolato, tu crema.
І три отаких спробуємо ще. Чуєш мене?
Так. І все це нам замовлення обійшлося в двадцять один євро сорок два цента.
Це один тортик шоколадний, лимоновий пиріг.
Ти готу...
Чотири фісташки.
Ти готівку брав?
Да.
I can't pay cards.
Так да...
Alle otto e dieci.
давай рейтинг, ну наличка.
Не треба, я готую карту розрахуюсь. У мене є там.
А, а нам не, нам обійшлось, зараз скажу скільки.
Già.
Здається.
Зараз, зараз ми дізнаємося.
двадцять, двадцять один сорок два, по-моєму.
Alla fine avrai i, i fianchi neri. Grazie mille. Ciao, grazie.
Чи ні? Ні. Що да.
Prego. Buongiorno.
Зараз ми все дізнаємося.
Зараз побачимо. шістнадцять двадцять чотири. Грація. Нам обійшлося це все, я переплутав, шістнадцять двадцять чотири. шістнадцять євро двадцять чотири євроценти. Але подивіться, яка тут краса. Це постійно свіженьке. І ось такий у нас ритуальчик. Випічка дуже смачна, просто. Їж не можеш наїстися. І це кожного ранку ми просто тулимо сюди за випічкою. Трошечки проходимося і потім смакуємо. А у них тут сімейна пекарня, яка дуже смачна. І тут такі черги, це нам, до речі, ще пощастило, що мало людей, бо зазвичай тут дуже великі черги.
Так, вона працює до пів на першу, потім зачиняється і відчиняється о четвертій чи о пів на четверту знову до шостої чи до сьомої тридцять.
Ну, декілька, декілька разів на день просто вони готують, зразу свіженьке, люди розгрібають, так закрилося, і знову вони тут відчиняються під вечір. І ось так от. Ну, і в принципі, прайс, ну, ну, невеликий за смаколики. Місцями мені здається, що, ну, коротше, якось так виходить, що ми в Італії менше грошей витрачаємо, ніж в Польщі.
Ну, так.
<laughs> Насправді. Хоча здавалось би. Але виходить, що просто якось фі- економічно вигідніше стало нам Італія. Ну ось, блін. Правда життя. Хоча здається. І це теж, ну, причому враховуючи, що ми б не, ну, якби ми економили, там, що ми собі відмовляли, ну, типа, да, то, то можна було б зрозуміти. А так, насправді, ми, типа, ну, не економимо, ну, ні в чому собі не відмовляємо. Захотіли — взяли. Ну, звісно, що в розумних співвідношеннях.
Прийшли, прогулялися, зайшли в їхній супермаркет і купили, що нам сподобалося. Прийшли в якийсь заклад, повечеряли, скуштували щось смачненького. В принципі, да і все. Та і прайс виходить, типу, на вечерю. Ну, десь в районі, я не знаю, там. Дивлячись, що ви будете замовляти, але.
І від ресторації.
Ну, і від так, від, і від закладу.
Вони дорожче трошки.
Д- Да, до речі, тут е, теж є заклади трохи дорожчі, є трохи дешевші. Е, там може бути дорожче на пару євро. І, ну, але там видно, блін. І, до речі, не завжди е, може бути гарний заклад, і не завжди він дорогий. Може бути менш такий, більш, ну, точніше, не дуже такий привабливий заклад. І там можуть бути ціни набагато дорожчі, наприклад, три євро е, чи на чотири дорожча страва, ніж в більш такому або колоритному, або більш європейському закладі. Тому теж на це треба вважати, і є такий нюанс. Ну і чек у вас буде виходити приблизно десь, я не знаю, в районі там сорок євро, тридцять п'ять до п'ятдесяти євро можна спокійно повечеряти. Ну, от іменно поїсти, не, е, наїстися. Без всяких проблем. Тобто, не так все і погано. В Польщі нам е, чеки ставали дорожче. Насправді. Ну, дивіться, таке затишне атмосферне кафе. Кав'ярня.
Іди сюди.
Чекай. Бачите, тут діджеї у них, такі лаунж-зони. Ну і тут, тут чисто так, коктейльчики, кава, і вон вам ціни. Кава півтора євро. Ну, два двадцять саме дорога, а лате три, три євро коштує. Саме дорожчий напій у них це коктейлі. А, коктейлі вина від трьох євро. Салати від, а, сендвічі від трьох євро до семи євро найдорожчі. Салати одинадцять-дванадцять євро. А мороженое по євро сімдесят. Саме дорожче це дев'ять.
А це все все завтракає.
дев'ять євро.
Сніданок.
Сніданок у них теж е, від євро сімдесяти до дев'яти євро. Ну, такі ціни в такому затишному закладі, гарненько. Вечором ще й діджейчик тут. Що такі от діла, друзі. Я бачите. Ось такий Maxi Family супермаркет. От. Ну, це ж сітка супермаркетів. І ми сюди тут таких от скуповуємося з супермаркету. Ціни демократичні. Вина на розлив. Кажуть, що смачні натуральні, але треба підбирати під вечерю. Я воно там. Фруктова лавка. Бачите. Все на вагу, все доступно. Можна спокійно собі скуповуватися. Набої. А ми прийшли за водичкою.
Яку, яку будемо брати?
Газовану якусь. Зараз якусь водичку упаковку візьмемо води. А люди сюди, до речі, місцеві теж приходять, просто взяли упаковку і пішли.
Ну, оця ж е, мінеральна.
А?
Ну, оця, мабуть.
Газовано. Давай газовано. Ціни насправді демократичні, дуже демократичні. А он дивіться, водичка по тридцять євроцентів за пляшку. Кутку. А газовану ми брали, а вон є по п'ятдесят центів. Є теж якась по тридцять дев'ять, по сімдесят п'ять. Ми брали, здається, по, по шістдесят і по вісімдесят євроцентів за пляшку. Півтора літрову. Зараз якось виберемо. Друзі, кава. Ціни на каву. Ну, найдорожче це тридцять євро кілограм. А так в районі п'яти-шести євро. чотири євро, сім євро. Що такі ось ціни. Бо нам теж водичку взяли, каву візьмемо, оливкову олію. Та, мабуть, і все. Он дивіться. Оливкова олія. Якась арахісова олія, соєва, кукурудзяна.
Ну, щоб ви розуміли, оливкова олія у нас іде найменша ціна, це від трьох євро, найдорожча це сорок. А сорок євро коштує три літра, це найдорожче. А так в районі, зараз я вам скажу навіть, блін, сім євро, шість-сім євро за пляшку олії нуль п'ять. А тут навіть е, сімсот п'ятдесят мілілітрів можна купити за шість. Польща значно дорожче.
Тут е, така навіть соус у нас в Польщі дорожче, ніж тут.
Да, до речі.
Він десь за, за десять злотих набагато.
А, тут. Ну. Друзі, найдешевші оливки нуль вісімдесят дев'ять євроцентів. А ось отакі, дивіться, які крупні. два дев'яносто п'ять. Є такі маслини, дивіться. А, вони в'ялені. По три євро. Євро вісімдесят п'ять. Євро дев'яносто п'ять. Ну, бачите. В принципі, все доступно. Такі за три п'ятдесят. Найдорожчі, мабуть. Коротше, оливки до трьох євро. В районі трьох євро можна купити баночку оливок. Це триста шістдесят грам. Але можна знайти і дешевше. Коротше, взяли ми упаковку води, каву і оливки. А отакі взяли оливки.
Великі.
Великі.
Sia rivendibile.
І все це нам обійшлося в одинадцять вісімдесят чотири євро.
Да.
А вон, бачите. Щоб я не казала, що я там щось свищу. одинадцять вісімдесят чотири. Ось така тут парковочка. Тут легкові автомобілі паркуються. А отут з цього, з цієї частини паркінгу паркуються кемпера, буси. Вон, бачите, такий от паркінг у нас.
Сьогодні тут були приїхали, уїхали кемпер. Бачите, трошки місця звільняється, але одні приїжджають, уїжджають. Зараз тут все буде заставлено буквально. А ось наш мастодонт. О! Битовуха, битовуха.
Кажуть, що
Все як є, без прикрас, бачите. У нас буває чисто, буває срач. Все буває.
сьогодні срач.
Бо ми живі люди.
Залишки крабів.
Дивіться, скільки у нас. Ха-ха.
То я їх переробила. О, як перебрала.
Це, це клешні і крабяче м'ясо. І тарілочка, ну, щоб ви розуміли.
То пузики, так я їх порозрізала, так, щоб було зручно витягати.
Таке не, не маленьке. Зараз буде у нас ритуальчик ранковий.
Я приберу цю каструлю.
Все як є. Все без прикрас.
Ой, трошечки свій прибрала.
Ах.
Ну, пускай.
І що ви розуміли, у нас тут все. Там, там. Кругом речі, кругом речі. Шкафчики. Все по максимуму. О, дегустатор. І що?
О, смачні.
Да?
Вони з кісточками.
Короче, теж треба скуштувати. Ну, що того під каву. П'ємо каву і йдемо на море. Друзі, дивіться, в Італії шторм починається. Піднявся сильний вітер. Там впереді взагалі все темне. Дивіться, що робиться. Привіт. Пішов шторм. Просто дивіться, як маса людей тікають. З того боку ще не дійшло. Дивіться. Тільки що був пляж весь забитий людьми. Дивіться, дивіться. Криво вітру. Скоро стоять хмари, не знаю, на камеру не передасть. Біле-біле просто, мгла якась. Ви подивіться, з якою швидкістю люди тікають.
Всі десь. Хвилину назад бачила, скільки людей було в воді? Тепер дивіться. Пусто. Люди негайно покидають берегову лінію. Це частина Європи. Через штормове попередження людей повиганяли з води, з пляжу. Тут було повно яхт. Всі терміново безпечне місце поплили паркувати свої яхти. Майже безлюдні пляжі тепер. От вам Італія. Друзі, отак от ми на парковочці. Бачите. Італія. Тенісний корт ззаді. І ось ми тут сидимо собі. Їмо кавунчик, динька, кактус. Ось так от проходить у нас поїздка по Італії. Да, Вірка? Йдемо в місто шукати їжу. Підемо повечеряємо. Будемо показувати вам, який заклад ми знайшли. Тут повинен бути недалеко заклад з морепродуктами. Скуштуємо і скажемо, що нам обійшлося. Такі будиночки. Сміття, до речі, вивозять кожен день. Можете взяти в оренду. Самі італійці катаються, люди приїжджі катаються. І подивіться, що тут робиться на вулиці. Вечеря. Всі італійці по закладах. Винчики, їжа.
Так, друзі, відпочивають в Італії. Всі на сієста. Велики, вечір, вино. Таке відчуття, наче в Бангкоку. Але італійському. Ігрові заклади для малечі. Куча рестиків, музички, куча людей. Але це курорт. Іта- Італія для італійців, насправді. Тут є набагато німців, набагато австрійців, але в основному італійці. Ну і ми. Бачите.
Далі.
А це, типу, бачите, для сімейної подорожі, всі дружно, щоб нікому не було образливо, крутять педалі. А ми підемо далі тут. Глиб міста. Там є заклад місцевий. Заклад такий. Чисто італійський. Швидкої вуличної їжі. Зараз щось будемо замовляти.
Почекай, я
Тут є кальмари. Buonasera.
Good. А, ту.
Fritto misto?
Так.
Що
І ту. Кальмар.
Dieci minuti. C'è Andrea con due fritti misti e due patate. Due fritti misti.
Tre minuti.
Окей. Тут. Это і ту.
Grazie.
Так.
Grazie. Тут просто атмосферно, дивіться. Плов з морепродуктами. Юлька, дивіться.
Sì, ma anche i fritti misti li faccio unico.
Плов з морепродуктами.
Sì, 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 faccio tutto unico.
Ні.
Ні, ні.
Ok. Grazie Andrea.
Very big or small? Я просто такое, да?
Дивіться, чисто італійське морепродукти з рисом, з овочами.
Two.
Тут креветки, риба, мідії.
Ладно. Ох, італійці люблять це. Реально, друзі, дуже атмосферно. Італійці приїхали, бігом поїли, випили винчика. Атмосферненько. Друзі, ось таке наше замовлення. Зараз ще одну таку тарілочку принесуть. Не знаю, побачимо, що з цього вийде, скільки грошей.
Я трошечки з'їм, бач? Кальмарчики.
І ось так от. А порція такі великі. Друзі, обійшлось нам е, порція кальмарів з осьміногами. Дві порції кальмарів, осьміноги, рибка, креветки великі. Все це в сорок чотири п'ятдесят. Але, блін, дуже ситно, і у нас ще залишилось, ми з собою забрали всього потроху. Бо реально порції великі і смачні. У них там просто якийсь неймовірний потік. О, дивіться, друзі, площадка для гольфу. Міні-гольф. Можна прийти в гольф пограти. Тепер точно собі куплю клюшку для гольфу. Хотів в Польщі зараз купити, не купив. Доведеться в Італію купувати. І тут просто вино, сигарети в Італії, їжа і розмова про футбол. От, за- за- теж атмосферний такий ресторанчик.
Это
Комарики смажуються. Може, чуєте? Це крі- тріщать комарі, бо комарів трохи вистачає. А я вам подивіться на цей Бангкок. І це італійці. Тут є німці, австрійці, але їх небагато, їх дуже мало.
Сина.
В основному все італійці.
Віка, ти бачиш, вона розлазить.
Але тут круто. Це просто забито людьми.
Вечір всі повиходили. Зараз в Італії свято, вихідні. І італійці гуляють. Заклади всі переповнені. Вулиці теж. Ходять, відпочивають, їдять, п'ють. На вулиці спекотно, дивіться, яка черга за морозивом. Це просто, блін.
No, aspetta.
Так вам Італія. Ну так, друзі, йдеш. А люди собі педальки крутять. І купа великів, реально купа великів. Але велики реально дуже зручна штука. Треба обов'язково теж придбати, але мені більш підходить електровелик. <laughs> Або самокат електро. Кемпер поставив на велик або на електросамокат приг. І покатався, поїхав собі куди тобі треба. Це ми відійшли просто від пляжу. Тут дуже спокійно, готельчики є, будинки і дуже чисто. Басейник, фонтанчик тут, готельчик у людей. Зверніть увагу, номери одні італійські припарковані. Бачите, рестик, готель, басейн зразу, фонтанчик і велосипеди. Велосипеди кругом.